Привіт, друзі! Євген Сухарєв, Київська школа клінінгу. Подивіться на ці чудові двері. Можливо, ви стикалися з подібним забрудненням, і якщо ви стикалися, напишіть, як ви його класифікуєте, що це саме таке, що відбувається з П В Х, якщо воно знаходиться в санвузлі, там підвищена вологість, постійно щось там темно, тепло і волого, відповідно, можете зробити висновок. Для того, щоб видаляти такі забруднення, які просто так не відмиєш, це не дуже класно, воно не дуже легке для видалення. Використовується, наприклад, отакий от хлорний засіб, в принципі, засіб для відбілювання посуду, який називається Suma Dip K один. Мені особисто саме цей найбільше подобається. Я взяв просто паперовий рушник, змочив його в Dip K один і давайте подивимося, що ж буде. Можемо, в принципі, бачите, навіть такий їдкий хлорний засіб не одразу видаляє ці забруднення. Треба трошки часу, щоб він постояв. Я використовував концентрат, бо забруднення реально дуже таке, ну, дуже погано видаляється. Відповідно, ми даємо трошки часу і після цього даємо трошки механіки. Але це звичайний паперовий рушник, це не мікрофібра, це не меламін, нічого такого, а просто звичайний паперовий рушник. І ми бачимо, що не одразу, не за дві секунди, але воно непогано видаляється. І навіть якщо ви думаєте, що це забруднення вже всередині, то це поки що не так, так, і ми можемо це видалити. Ви бачите різницю, бачите результат. Оце просто мазали якоюсь вологою ганчіркою, протирали, щось на ній було і щось на ній почало рости. От на цьому П В Х це мікробіологічні забруднення, вони тут ростуть. Відповідно, ми зараз це все промиємо. Я певен, що за три місяці воно з'явиться знову таке саме і можна буде ще раз вам цю красоту показати.